Шановні колеги, дозвольте представити вам презентацію на тему «Дистанційна освіта. Практичні напрацювання». В закладі на педагогічній раді затверджені програми, за якими працюватиме заклад у новому навчальному році, а саме за базовим компонентом дошкільної освіти, за програмою «Українське дошкілля» та програмою «Впевнений старт». Педагогічною радою закладу були затверджені такі документи, що регламентують роботу на рік та надання освіти в дистанційному форматі. План роботи закладу на 2024-2025 навчальний рік. Положення про дистанційну освіту та розклад занять в синхронному та асинхронному режимі. Рішення, прийняті педагогічною радою закладу, затверджені наказом та обов'язкові до виконання вихователя. Також наказами по закладу затверджені графіки роботи всього персоналу, організація роботи закладу в дистанційному форматі навчання. На початку навчального року проведене анкетування, за результатами якого більшість батьків проголосували за асинхронну форму навчання, вихователі більше за синхронну форму. Наступні слайди показують порядок проведення синхронного заняття та документи, що ведуться в закладі. Тривалість занять для дітей молодшого та середнього віку не більше 10 хвилин, а для дітей старшого дошкільного віку не більше 15 хвилин. Для проведення занять вихователь складає перспективний та календарний план на місяць. Завчасно попереджує батьків про час та дату проведення заняття. Веде облік присутніх дітей на занятті. Та щомісячно звітує перед вихователем-методистом про проведену роботу.
Проведення асинхронного заняття починається також із складання плану. Вихователь знімає відеозаняття та викладає його у мережі Facebook та YouTube. Дистанційне навчання контролюється директором та методистом закладу за щомісячною циклограмою контролю. За результатами перевірки занять заповнюються картки контролю. На падледошці закладу викладається інформація про нормативні документи, що використовуються в роботі, інформація та консультації для батьків, психологічні поради, а також посилання та розклад занять для кожної вікової групи та інше. На цьому презентація завершена. Дякую за увагу.